Чи потрібно проходити В Л К, коли ви оновлюєте свої дані у Т Ц К? Вітаю вас, шановні друзі. Дуже часто пишуть мені історії про те, що людина приходить до Т Ц К оновити свої військово-облікові дані, а її одразу відправляють на В Л К. Так от, друзі, якщо ви не підете на В Л К, ви просто можете відмовитись, і за це не буде ніякої відповідальності. Тому що законодавством передбачено, що є окрема повістка на оновлення даних, а є окрема повістка на проходження В Л К. При поновленні даних проходження військово-лікарської комісії не вимагається. Наразі законодавством України передбачено окремі види військового обов'язку, зокрема оновлення даних та проходження медичного огляду для визначення ступеня придатності військовозобов'язаного. Тобто при поновленні даних проходження військової лікарської комісії не вимагається. Чуєте? Не вимагається. Проходження В Л К необхідне лише після отримання повістки на проходження військово-лікарської комісії. Отже, друзі, все те, що робить Т Ц К, коли відправляє вас одразу на В Л К, це все порушення закону. Ви можете просто відмовитися від проходження В Л К, і вам за це не буде абсолютно ніякої відповідальності. Для того, щоб відправити вас на військово-лікарську комісію, Т Ц К повинні вам вручити окрему повістку на проходження В Л К. Ну і вітаю всіх тих, хто е, оновив свої дані через е, додаток Резерв Плюс, тому що саме туди вам будуть приходити оці, як вони кажуть, запрошення на проходження В Л К. Хоча по факту це звичайна електронна повістка, яких нібито в Україні бути не повинно. І ще, друзі, влада заблокувала мій попередній TikTok, тому долучайтесь до мого телеграм-каналу, бо я не знаю, скільки протримається ця сторінка. Посилання на телеграм є в шапці профілю.